Красна площа під охороною. У Чернігові відкрили 19-й чемпіонат України з багатоборства тілоохоронців. Кращі команди України 3 дні змагатимуться у своїй вправності.
Вогнева підготовка, справи з вогневої підготовки.
Проводять суддівську практику на цих змаганнях, тому іноді приходиться по ходу проводити інструктаж і співбесіди для того, щоб визначитись в єдиному відношенні до оцінки тактики дій наряду охорони.
Друге питання – це піший супровід. Потім є елементи рукопашного бою. Щоб ви розуміли, це п'ятиборство. П'ятиборство, воно оцінюється, зрозуміло, за якістю виконаних вправ, а такі вправи, як вогнева підготовка, за сумою очків, які набирає команда.
Серед учасників Державна служба охорони, поліції, приватні фірми. Вони неохоче діляться, хто й кого охороняє.
Дві команди з 14 – це представники управління державної охорони. То так, є представники особистих охорон і прем'єр-міністра, і президента України, і, зрозуміло, інших підрозділів управління державної охорони.
Суддям підготувати оцінки. Тактика пішого супроводу. Оцінки готові? Вихід із автомобіля.
Команда Держслужби охорони і справді одна з найсильніших. Принаймні про це говорять їхні попередні нагороди. Українська збірна на міжнародних чемпіонатах теж не пасе задніх.
Італія, чемпіонат світу, збірна України, перше місце.
І так вітаємо команду НАБУ.
Великобританія, чемпіонат світу, друге місце.
Здорові, сильні.
Штутгарт, Германія, чемпіонат світу, перше місце.
Руки розставив. От співробітник Курилович. Удар, відбиття.
Санкт-Петербург, чемпіонат світу, Україна, перше місце.
Криками вперед. Охороняємо, сама біжить швидше, чим охоронці.
Газети писали, що кращі бодігарди тепер в Україні.
Автомобіль закрили, ногу придавили.
Чемпіонат тілоохоронців – один з небагатьох, де справді гендерна рівність. Жіночі команди тут на рівні з чоловічими. Правила однакові.
Забув. Ні. Ой, який чернігівський хлопець з ножом.
У нас регламентом змагань передбачено, що є бодігарди.
Автомобіль поламайте. Він особистий.
Не поділяються чоловіки, жінки.
Головне, щоб співробітник охорони головою Назара охороняємо дверці до дверцята і не спричинив ногу.
І ви побачите сьогодні, що такі самі терористи на їх будуть нападати, так же жорстоко будуть питатися достати цю охороняємо особу.
От зараз вони причинили йому ногу. Ну і йому можна. А то охороняємо це гроші. Зарплати немає, ще й посадять.
Останні часи якраз замовлення на дівчат збільшилось.
Визначаємо оцінку. Тактика дій наряду охорони.
Жіноча команда дуже сильна, каже тренер. Своїми заслугами ділитися тут не прийнято. Вони скромно кажуть, просто роблять свою роботу.
Наша робота якби її непомітно, але вона теж важлива тим, що ми якось оберігаємо наших персон,
На старт запрошується команда Хмельницька область, управління поліції охорони в Хмельницькій області.
які визначні, ну, які мають вплив великий від сторонніх, скажімо, негативних наслідків для всієї держави.
Вперед! Суддям підготуватись.
Олександр – один з найіменитіших тілоохоронців. У особистому заліку має не одну нагороду.
Їх багато. Я вже десь рази три вже був чемпіоном світу, чемпіоном України декілька разів.
Вітаємо команду Національної гвардії України в місті Чернігові на нашій площі.
В особистих був відзначений
Охороняємо особу.
у заліках.
Чемпіонат багатоборства тілоохоронців триватиме 3 дні. В понеділок стане відома команда переможців.
Палку забрали.